Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, тестнет WhiteBIT запущено, і ви вже всі про це добре знаєте. Бо я говорив декілька разів про це в телеграм-каналі і також записував коротенький шорт стосовно того, що я створив чат для вас, де ви можете обмінюватись один з одним цими тестовими WhiteBIT токенами. Тож одразу забігаючи наперед, я вам скажу, що в цьому відео ви не дізнаєтесь, чи буде якась винагорода за цей тестнет. Тому що цієї інформації поки що немає. А можливо і взагалі не буде. Можливо, за цей тестнет ніяких винагород і не планувалося в WhiteBIT, і це все просто на добровільних ініціативах, що в цілому непогано, мабуть. Але трішечки б, хоча б трішечки WhiteBIT токена на гаманець було б непогано. Ну, хлопці старались. Вони, вони в поті лиця там по двісті сообщень відправляють а, в чатах, і я думаю, хоча б по п'ять-десять токенів. Тож, звісно, однозначно ми не можемо знати, чи буде якась винагорода за нього. Тому я б не орієнтувався на те, що щось буде, але навіть незважаючи на те, що ніякої інформації не було стосовно того, що винагороди будуть, вони все ж таки можуть бути. Дійсно можуть. Однозначно вони можуть бути не для всіх, а там для якогось певного топу, або з нами поділяться мерчем від WhiteBIT. А в будь-якому випадку щось може бути, і якщо в тебе є а, декілька хвилин вільного часу, то чому б не зробити декілька транзакцій туди-сюди, тим паче, коли це не складно робиться в декілька кліків, і в чаті ти можеш зайти і вибрати будь-який гаманець, куди надішлеш. У відповідь на повідомлення надсилаєш свій гаманець, і тобі повертають знову ж таки ці тестові whitebit токен. Як потрапити в тестнет, як додати його в MetaMask, що з цим всім робити, де взяти тестові WhiteBit токени, це все можна детально прочитати покроково, буквально в моєму телеграм-каналові, тому лінк на нього є в описі. Обов'язково переходь, цей пост там номер два, а знизу вверх, і ти зможеш цю інформацію побачити і зробити все необхідне для себе. А стосовно того, чи приймаю я участь у цьому тестнеті, то Ні. Як і завжди, ні. Тестнети не для мене, чесно вам скажу. Якось воно в мене з ним не пішло і, скоріш за все, не пішло тому, що на тестнети все ж таки хоч і трішки, але потрібно витрачати час. А я того не маю. А як ви бачите, відео на каналі зараз стало трішки менше, раза в три-в чотири. Тому що так, бракує часу і, на жаль, поки що буде так. Тож, заходьте в Телеграм, знову ж таки, я там частіше. Я знаю, що ви здивуєтесь, що це відео не інформаційне. В цьому відео практично, окрім моїх бла-бла-бла, нічого і немає. Але, чесно кажучи, зіскучився по вам, тож вирішив, поки є декілька хвилин вільного часу, залетіти до вас і трішки потеревенькати. Я уж дуже сподіваюся, що найближчим часом я залечу на подкаст і ми з вами нормально поспілкуємось. А на цьому все. Вдалих вам торгів, вам віщав SryptoDon.